Ми живемо вже третій рік в такій контексті війни, і періодично ми роздумуємо над тим, яке моє відношення до всього, що відбувається навколо, і, звичайно, яке моє відношення як християнина до війни. В моїй маленькій проповіді я хочу прочитати деякі місця і сказати деякі думки, як християни бачать тему «Християнин і війна». Євангеліє від Матвія, двадцять четвертий розділ, шостий-сьомий вірш. Ісус Христос предвіщає зруйнування храму, далі Він говорить про ознаки початку скорбот, про які попереджує він, і він говорить ось що, про останній час говорить. Будете ж чути про війни і про воєнні чутки. Дивіться, не страшіться, тому що все це повинно статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ на народ, і царство на царство, і будуть голод, мор і землетруси місцями. Це частинка ознак останнього часу. Але ми сьогодні говоримо оцей аспект християнин і війна. Наше, як християн, відношення до війни. Ісус Христос каже, що нам не потрібно робити. І Він каже, коли ви почуєте про воєнні чутки, дивіться, не лякайтеся, або не страшіться у мене, не лякайтеся. Ну, звісно, війна нас лякає, але принаймні ми знаємо, що Ісус казав про це. Знаємо, що так належить бути, це станеться. Знаєте, ще не встигла завершитись пандемія коронавіруса, як розпочалась війна. Вона принесла більший стрес, ще більші проблеми, особливо для нас, для України, бо а, так вона охопила майже весь світ або весь. Вилікувала багатьох людей, забули про маски і про прививки. Але, на жаль, ми окунулись, да, занурились в іншу реальність. Сьогодні все частіше звучить питання, я його хочу задати. Як християнин має відноситись до війни?
І хочу звернути увагу на три основні позиції християн по відношенню до війни. Три основні позиції. Я їх коротко, стисло скажу <clears throat> і зробимо важливий висновок. Перша – це є група людей в християнстві, які притримуються поглядів, які називаються мілітаризм. Ця точка зору говорить про те, що християнин має захищатись, коли нападають, має брати в руки зброю, якщо необхідно захистити країну, близьких своїх чи себе. Я можу вбивати того, хто хоче в мене, мене вбити. Тобто позиція має своє біблійне підґрунтя, потрібно сказати про це, тому що ми різні знаходимо місця і, звичайно, людям кидається саме перше заповідь «не вбивай». Дійсно, є заповідь, яка записана Вихід, двадцятий розділ, тринадцятий вірш. Це одна із десяти заповідей, і вона коротенько звучить «не вбивай». Але справа в тому, що ми не читаємо на мові оригіналу. Ми з вами читаємо переклад. І ті, хто люди вже, знаєте, вникають дуже глибоко, вони розуміють, що на кожне слово є по кілька значень. Є слова, які в нас звучить любов, це любов, а в них є п'ять слів любов різних. І всі говорять про любов, але в різних аспектах життя. Тому і тут е, потрібно деякі пояснення. Я коротенько буквально. Питання в тому, людина, яка вбиває вбивцю, порушує заповідь «не вбивай» чи ні? І відповідь така – не порушує. Наприклад, ви знаєте, Давид, цар Давид, який написав більшість псалмів з книги Псалтир, ми часто цитуємо, читаємо. Він цар, який один з царів, який найбільше воював. Дуже багато війн. А війна – це вбивства, це, це тисячі людей, які гинуть, особливо ще й в той час. Ніде ми не читаємо, що Бог Давида докорив за те, що він на війні вбивав, а Бог благословляв війни. Ті, на які Давид йшов, чи народ Божий йшов. Но коли Давид вбив одну людину, Урію, хеттеянина, Бог його покарав. І дуже сильно. Чому? Бо це було вбивство, це було з корисливих цілей, це було зовсім інший характер того, що Давид зробив. І він каже, ти його вбив.
Коли Каїн вбив Авеля, це було зовсім інше. Це був корис, це був свій мотив, неприязнь, це була м, заздрість. І про це ми теж читаємо в Біблії. Це було вбивство, коли ти забрав життя в іншої людини, бо тобі щось не подобалось. Но коли приходить ворог, який знищує міста і села, коли вбиває і дорослих, і дітей, коли не залишає нічого за собою, ми захищаємось. Ми захищаємо не тільки себе, а й тих, хто за нами стоїть. І це нормально. І люди, які а, стоять на позиції мілітаризму, говорять про те, щоб ми маємо захищати від ворога. І якщо потрібно брати в руки зброю, потрібно це робити зі зброєю. Якщо ми можемо робити це будь-яким способом, робимо це будь-яким способом. Але е, потрібно додати сили для того, щоб протистояти ворогам. У книзі Числа, тридцять п'ятому розділі, там з шістнадцятого по дев'ятнадцятий вірш, ми не будемо відкривати це місце, але там говориться пояснення для народу ізраїльського, які читають заповідь «не вбивай», вони і читають і інше пояснення, що коли хтось вбив іншу людину, взяв предмет і пішов і вбив. І якщо його хтось зустріне і вб'є, цій людині нічого не буде, бо він вбив вбивцю. Більше того, ми можемо сказати, він не порушив закон, а виконав закон. Були міста, убіжища називались, куди, якщо втік, ну там йшлась мова, хто ненавмисно вбив, то в тих містах можна було спасатися, бо якщо доженуть, то їм нічого не буде за те, що вбивцю вбив. Тобто це був принцип, но ми читаємо «любіть ворогів своїх» в Новому Завіті. Отут своїх ворогів, це не за всіх ворогів говориться, щоб ми з вами правильно розуміли. Любіть ворогів своїх, там не за всіх ворогів, там не, не про тих ворогів, які прийшли мене вбивати, а про тих ворогів, які можуть у нас бути, знаєте, коли ми щось не поділили з сусідом, з людиною, яка поруч зі мною, і люди ворогують між собою. І отут сказано про такі речі, життєві речі. Друга категорія людей – це пацифісти. Слово пацифізм ще прямо переводиться миротворчий. Ця точка зору теж має своє біблійне обґрунтування. Багато є місць в Слові Божому, які закликають до миру, блаженні миротворці, Ісус Христос в Нагорній проповіді каже.
Ми маємо прагнути до миру, до миру покликав нас Господь, написано. Будьте, будемо шукати того, що служить до миру. От. І одне місце, Івана від Матвія п'ять, тридцять вісім, сорок п'ять, там сказано про те, що ми любили ворогів своїх. Отут оце описана точка зору пацифізму. З тридцять восьмого вірша, п'ятий розділ Матвія. Ще ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. Це цитата Старого Завіту. А я говорю вам, не противтеся злому, але якщо хто вдарить тебе в праву щоку, поверни до нього й другу. І хто хоче судитися з тобою та взяти твій хітон, віддай йому й верхній одяг. І хто примусить тебе йти з ним одну милю, йди з ним дві. Хто просить у тебе, дай, і від того, хто хоче в тебе позичити, не відвертайся. Ви чули, що було сказано, возлюби ближнього свого і зненавидь ворога свого. А я говорю вам, любіть тих, хто ненавидить вас, благословляйте тих, хто проклинають вас, робіть добро тим, хто а, відкидає вас, і моліться за тих, хто злословить вас і переслідує вас. От якщо подивитись контекст цього вірша, тут не говориться про людей, які прийшли нас вбивати. Це характер інший, взагалі інший. Оце зараз ми читаємо, да? І тут і гоніння за віру є згадано, і просто те, хто мене може злословити, ненавидіти. Розумієте, це, це наше побутове життя. Ось тут нам потрібно проявити таку. Але це є підставою теж для пацифізму. І тому точка зору цих людей полягає в тому, щоб не брати в руки зброю ні за яких обставин, ні за яких. Не робити того, що може причинити іншим а, якісь страждання. Іти на війну і приймати участь в військових діях, подібне до цього, ні. Це все червона е, зона. Але я хочу наголосити на важливій думці, бо деякі люди не до кінця розуміють, хоча можуть казати, я пацифіст, що пацифізм – це не лише не вбивати, а навіть косвенно не підтримувати військових ніяк, ніяким чином. Ніяк взагалі, ніяк, ніяк. Тобто це абсолютно, скажімо, ну, в цю сторону я не дивлюсь взагалі. Бо хтось може буде так думати, я пацифіст, але я ось буду отак, а просто в руки зброю не буду брати. Це якщо говорити про те, як люди, про пацифізм. І ви знаєте, ці дві позиції досить небезпечні. В тому розумінні, що якщо людина от, притримується позиції такого войовничої, мілітаризму, то є небезпека, що, звичайно, ну, при військових діях можу втратити життя. Ризик є.
Якщо людина тримається категорично крайнього такого пацифізму, то можуть сприймати свої як зрадника мене, і тож я в небезпеці. Потенційній небезпеці. Але є ще третій. Багато людей, віруючих, притримуються третього. Це є помірний або розумний пацифізм. Помірний пацифізм. Згідно цієї точки зору, коли людину кличуть от в державі, наприклад, війна, на нас напали, такі християни не відмежовуються, а проявляють проактивну позицію. Допомагають тим, чим можуть. Вони не ховаються ні в кущах, ні в погребі, ні в глухих селах. Ви зрозуміли, від кого ховаються? Від тих, хто можуть покликати. Вони кажуть, ми за те, що захищати, просто я по своїх переконаннях до рук зброю не можу брати, але я готовий на все інше. І ви знаєте, якщо подивитись з такої точки зору, то захищати державу можна багатьма ще способами. Якщо хтось навіть має такі переконання, є багато різних рід військ, які критично необхідні, як медицина, забезпечення, логістика, різний зв'язок і тому подібне, капеланство в колон... в, в, верніше, в окопах, і не тільки, в, там, де стабілізаційні пункти, в інших місцях, де, де люди потребують, щоб за них помолились, їх підтримали. І це все робиться без зброї в руках. Є сьогодні скільки, стільки, тисячі, мільйони закликів, допоможіть і там, і там, і таким способом, і таким способом. У нас є можливість. Оборонне укріплення, ще багато всього. І тому люди, які стоять на помірному або розумний пацифізм, маючи такі переконання, вони готові і не просто готові, вони йдуть на певні кроки, не порушуючи своїх переконань. Ви знаєте, крайнощі в будь-якому вигляді, вони часто приводять до чогось поганого. Тому впадати в будь-які крайнощі – це теж не є дуже добре. Але отут в висновку я би дуже важливо сказав, важливо, щоб ніхто нікого не засуджував. Тому що часто буває, коли ділять на категорії, да? Пандемія коронавіруса, пам'ятаєте, поділила нас на вакцинованих і невакцинованих. Ти що, не вакцинований?
То як з тобою спілкуватись можна? Хоча ми вакцинувалися і самі не вірили в цю вакцину. Ну, не будемо, це інша тема. Але ділили. Я пам'ятаю, як тільки заворушки оці пішли в Криму ще. Ми були на конференції з одним пастором з Криму. Він каже, ви не уявляєте, в мене церква надвоє поділена. Ми, каже, служіння проводимо, а воно завершується сваркою. Бо ти за Україну, а ти за Росію. І вони колотяться, ці люди, і все. І каже, ми, це для нас дуже величезний виклик, як мирно провести служіння. Я просто про те, коли люди не сприймають один одного, коли є такий, знаєте, поділ між людьми. А далі інше. А сьогодні що може бути? А, так ти пацифіст, в мене є несприйняття до тебе. Я вже не хочу з тобою справи мати. Ми по-різному бачимо життя. Ти не хочеш захищати, а той не сприймає того, хто хоче захищати. Ти віддай все в руки Божі, наш тобі той автомат. І так можна не сприймати один одного, так можна порушити мир і внести розділення в церкву. Ви знаєте, що саме осудження – це вже гріх. Осудження – це гріх. Тому Ісус каже, не судіть, то й не будете судимі. Не суди того, хто думає не так, як ти. Я підкреслив з самого початку, усі ці три точки зору можна обґрунтувати біблійно. Не можна сказати, одна з них гріховна, інша така правильна, по, по, по-божому. Кожна з них є по-своєму правильною і обґрунтованою. Проте ми маємо чинити щиро по дійсно своїх переконаннях. Але ви знаєте, що часто, якщо людина по-справжньому переконана в чомусь, вона тоді діє вільно, да? Є свобода в діях. Я не просто ховаюся, тремтю, а я, я за свої переконання готовий стояти. Тому ми, як християни, водимі Духом Святим, ми маємо бути щирими і перед Господом, і перед державою, і перед людьми, які дивляться на нас, як на християн. Тому Бог сказав, з щирим він чинить щиро, а з лукавим по лукавству його. Тому щоб не було між вами розділень, написано, коли приходять такі моменти, і люди діляться на групки, да, по, по переконаннях, щоб ми часом не були, а я в цій, то я тебе не сприймаю, бо ти в тій групі. Ми маємо поважати рішення один одного або переконання один одного. У нас є брати, які е, воюють, захищають. Є окремі брати, які мають іншу точку зору, помірного пацифізму.
І, і ті, і ті думку потрібно поважати. Єдине, що ми не стоїмо на позиції якогось, знаєте, ухилянства або е, тікати, ховатись і так далі, коли нам потрібно показати світло. Нам потрібно показати руку допомоги. Бо в нас теж є сім'ї. І ми тут живемо, по цій самій землі ходимо, і в Україні живемо, і паспорт маємо. Ніхто не відмовляється від паспорта, ні. А світло хочемо, щоб в кожному домі було. Ну його треба захистити, щоб воно в нас було взагалі. Тому навіть на простих речах, які вода, світло, тепло і інші, дороги, школи, дитячі садочки, все інше. Ми хочемо, щоб це все в нас було. Тому нам потрібно за це боротись. Але щоб не було розділень, які руйнують церкву. Господь закликає нас до єдності, любити один одного, як Він полюбив нас. Завершу одним місцем, яке Ісус Христос, яке апостол Павло сказав римлянам, шістнадцятий розділ, сімнадцятий вірш. Римлянам шістнадцять, сімнадцять. Благаю вас, бачите, він не просить, я благаю, каже, вас, браття. Спостерігайте за тими, хто чинить розділення і грішить проти науки, якою ви навчилися. Уникайте їх. От хто чинить розділення, хто ділить на групки, хто не сприймає когось. Нам треба об'єднати. Нам треба разом помолитись. І то в цьому є велика сила. Хай Бог дасть мудрості нам діяти в житті, щоб нести світло і Божу любов. Війна пройде, а ми залишимося жити далі. Але що люди скажуть далі? Чи явимо ми той приклад, який дійсно людям потрібно побачити? Хай Господь дасть нам мудрості в цьому. Амінь. Давайте помолимося разом.